Старшого слідчого, який ви бачили, що він давав якісь незаконні вказівки. Ви можете назвати фамілію?
Я був у кабінеті слідчої Охременко, і вони заходили між собою, спілкувалися.
Ви фамілію. Да.
Я слідчу старшої не знаю.
Фамілію, хто, який, підождіть, яку, яка, ну ви кажете, ви стверджуєте, це був старший слідчий, він давав незаконні вказівки. Назовіть, будь ласка, фамілію цього старшого слідчого.
Безпосередньо, коли
Или ви маєте на увазі, був якийсь працівник міліції, якого ви вважаєте старшим слідчим, так? Или ні?
працівники міліції в розмові між собою говорили про це.
Підождіть, скажіть, будь ласка, старший слідчий, фамілію. Або ви вважаєте, що це був старший слідчий?
Я по всіх по прізвищах не можу пам'ятати.
Ну це є дуже принципове питання, це раз.
Це не принципове питання.
Це неправильно, розумієте?
Ні, це принципове питання, ну ви звинувачуєте, по суті, ви виказуєте, що працівник
Ви заводите зараз в оману.
Я ще раз вам
міліції.
Ви заводите в оману, як слідчий має зробити це.
наголошую, перестаньте тут проводити базар. А ви, шановний товариш подполковник, перед тим, як ви щось сильно хочете стверджувати, ви розібралися спочатку в своїх позиціях. Да, не потрібно коментувати.
Які підстави могли.
Давайте ще раз говорю. Дайте відповідь на запитання. Не треба тут розповідати, слідчі чи не слідчі. Вас запитали, до якого часу ще людям ждати, чекати, чи вже закрита справа, чи направлена до суду, чи хто безпосередньо замовником, чи відповідав, хто їх підбурював тих людей.
Розслідування по справі триває.
Віддайте ви відповідь і все. Да.